Колись давно Бог дав своє веління, ковчег великий збудувати він звелів. Хотів подарувати Ною він спасіння, з невірними вбивать його не хотів. У всьому цьому є деталь одна цікава. В ковчезі було лиш одне вікно. На небо Бог звелів його направить, на самій стелі було зроблене воно. Чому ж таке веління було в Бога? Чому не збоку розташоване воно? Чому так ізольований Ной строго? Ну, що б змінило ще одне вікно? Та все було продумано найкраще, і це не дивно, бо продумав Бог. Він знав, що Ноя не збудує видовище, і користі не буде від переживань, тривог. Він міг би дуже сильно надломитись, якби дивився на той жах кругом, і, можливо, більше не схотів дивитись туди, на гору, на вікно під потолком. Та Бог все бачив, все йому було відомо. Він праведника в дні тривог оберігав, Ной лише небо бачив у вікні одному, а що навколо робиться, цей чоловік не знав. І зміг пройти Ной через всі незгоди, і віра міцною лишалася його. Діждався Ной хорошої погоди, і не підвів він Господа свого. Сьогодні страшні дні ми проживаєм, через новини бачимо весь світ, в любий кінець вікно ми маєм, і часто ми не робим перед Богом звіт. Ми дивимось, як все горить навколо, і відчуваєм всередині пустоту. Ми бачимо, що смерть царить довкола, і підпускаємо до серця гіркоту. Та Бог не хоче, щоб ми в світ дивились, щоб ми, як губка, в себе втягували все. Він хоче, щоб ми в небо лиш дивились, щоб лише до гори було направлене лице. Бо хоче, щоб ми мали в серці спокій, не дивлячись на шторм навколо в нас. Він може нас провести в час жорстокий, Він може зберегти нас у цей час. Нам просто треба вікна всі закрити, залишити лиш в небеса вікно. Тоді з Ісусом в мирі будем жити, тоді ніхто не зможе нам завдати зло. Слава Богу!